Добрий день! Сьогодні ми будемо малювати колокол. Для цього нам потрібно олівці кольорові, гумка та олівець. Спершу ми будемо малювати особливо ручку колокола, на якій він висить. Зараз ми намалюємо. Робимо ось таку ось деталь знову та робимо як круг тут таку штуку. Робимо ось так. Ми робимо пряму лінію, трошки її ось тут загинаємо, потім ми робимо ось так. Так. І ось тут також ми робимо таку та робимо ось таку ось, як язичок трохи. Та робимо круг, як маленький сопіжка. Отак повинно бути. Як трішки обводимо тільки особливо від сюди. Та потім ми цю нитку як трохи ось так випрямляємо, як він висить на чомусь. Ось. Він у нас буде висіти на нитці. Біля нього ми зробимо, як на день народження, ось такий ось з полосочки. Як будто він на день народження. Як типу він болтається. Для цього ми робимо ось такі ось полоски. Ми повинні зробити, де він знаходиться. Я зроблю, щоб він висів у якомусь подвір'ї, на дереві. Ось так я зроблю. Ось так. Робимо усе ось так, щоб було красиво. Можете зробити, які захочете, яке захочете дерево. Тут листочки якісь, квіточки, може, щоб була більш весело. Так, картина була весела.
Я намалюю ось таку квітку. Ось. Ми зробили ось таку квітку. Ну, нам ще треба доробити дерево. Ми про це не забудемо ніколи. Вітву. Тільки нам треба, щоб ось тут десь обірвалось. Чи ось так було дерево. Я зроблю ось так. Я тут зроблю вітку, яка треба буде тут обриватися. Це як одна вітка. Та на неї колокольчик. Ну, ми не знаємо тільки, де воно ще знаходиться, тому що ми намалювали тільки колокол та вітку. Нам треба ще щось домалювати. Ми домалюємо ось тут земличку, щось таке. Ось так ми зробимо її, ніби справжнє. Та почнімо ось так ось робити травичку. Потім ми це будемо стирати потроху та тут робити кольорові олівці. Малюємо тут будь-яку землю, яка вам сподобається, буде все одно красиво. Можна каміння тут намалювати, забір. Ну, може ще гілку намалювати? Ні. Лучше гілку намалювати, я думаю. Сакуру можна. Що завгодно можна. Тут будуть вітві. На цьому дереві будуть цукерки. Ми зараз малюємо його тільки вітві. Ось так ми малюємо. Так. Ось так. Ми малюємо. Тепер ми можемо намалювати будь-яку солодощ. Ось тут я намалюю карамельку. Ще ми намалюємо кіндер-сюрприз. Можемо намалювати тік-так, желейки, жуйки.
Ще намалюємо. Я хочу намалювати ось тут маленький також колокольчик. Ми малюємо як тут, тільки менше. Ось ми малюємо ось такий колокольчик. В ньому також така дірочка та протискуємо віточку. Тепер ми більш зробимо землю. Ми зробимо тут квіточки, якусь таку доріженьку можна намалювати. Ось так можна намалювати доріжку. Ось так. Ось такі лінії. В неї можуть бути каміння якесь каміння. Усе. Ми домалювали забор. І ми будемо робити кущики. Можемо метелика зробити, можна бджолок намалювати. А зараз ми приступимо з вами до кольорових олівців. Ми беремо з першого жовтий, це найголовніше для першого колокола. Будемо зараз розфарбовувати усе жовте, що тут є. Можна задавати та вітві сквозь них, нічого не станеться. Ось що в нас вийшло. До побачення, до нових зустрічей!